Я марно вчив граматику кохання. Василь Стус. Я марно вчив граматику кохання, граматику гріховних губ твоїх. Ти утікала і ховала сміх меж зубів затиснений захланних. Біліли стегна в хижих шелюхах, нескорена вовчиця зголодніла, по диких лозах шматувала тіло, аж червонів багульник у ногах. О покотьоло губ і рук, і ніг, о вовча хіть і острахи ягнятка, аж ось вона, аж ось вона розплата, аж ось він шал, і ярий грім, і гріх. І довгі гони видовжених тіл, і витлілі на дим верхівки сосон, і цей кошлатий, цей простоволосий, глухий, гарячий, тьмяний суходіл. Вовтузилася петрівчана ніч, відвіглалий ранок припахав навозом, сузір'я бігли за чумацьким возом, а ми пливли в чумацькому човні.